Вітаю! Отже, я сьогодні вам покажу, яким чином створити відеозустріч у Google Meet без використання класів, кодів і так далі. Перше, що вам потрібно, це зайти у електронний щоденник. Далі заходите у вкладку «Спільноти» і вводите «Створити спільноту з класом». Наприклад, у мене буде це інформатика одинадцятий клас. Там, де назва, так і пишемо інформатика одинадцятий клас, там, де короткий опис, можете написати, що це буде розміщено посилання для відеоуроку, ну і відповідно обирати клас. Після цього натискаємо «Створити». Ось з'явилася наша спільнота. Далі потрібно зайти у середовище Google Meet і натискаєте «Нова зустріч». Ви можете її запланувати у календарі на конкретний час, коли у вас іде урок, або просто створити посилання на майбутнє. Беремо «Створити зустріч на майбутнє», копіюємо посилання і переходимо назад у е, наші журнали, відкриваємо спільноту. Після цього додати новину і пишемо там відеоурок завтра, восьмого січня. Після пишемо, що ось посилання на відеоурок і початок відеоуроку. Вставляємо посилання, ми його скопіювали. І натискаємо «Зберегти». Потім ОК. Після ви можете переглянути, хто подивився новину, і ви будете бачити, хто переглянув. Ще і ніхто не бачив, тому всюди мінуси. Хто подивиться, то буде стояти плюсик. А на цьому буде все.